Всім привіт, друзі! Ще вчора було доволі таки тепло, субота, навіть жарко. А в неділю дивіться, яка прохолодна, мокра і сира погода. Але сьогодні ми побалакаємо не про погоду, як завжди, а про бджільництво. І про бджолярів, як завжди, новачків. Тому що пишуть: нема у мене розплоду, в одній сім'ї є розплід, в іншій сім'ї нема розплоду, мабуть, пропала матка, що робити, як дізнатися і так далі. Про це будемо сьогодні і балакати. І так, друзі, ніколи не спішіть з висновками. Кожна сім'я діє по-іншому, сила сім'ї, десь стимулювали, десь матка молодша, трішечки затягнулася яйцекладка. По-різному буває, навіть той самий кліщ теж впливає на затяжну таку яйцекладку. Тут головне оцінити, як вони будуть себе поводити далі. Те, що якась у вас сім'я, матка перестала червити нібито раніше, ніж вам би хотілося, це не означає, що в них якісь негаразди. Вже у мене завжди в кінці серпня, в середина серпня, в принципі, майже всі сім'ї були холодні, тобто розплоду не було. Або вже виходив, і матки переставали червити. Сім'ї зимують без проблем. Хоча, здавалось би, так рано перестали гнати розплід. В цьому році трошечки картина інша. Ще навіть зараз вже на носі жовтень місяць. Сьогодні двадцять дев'яте число вересня. І є ще в деяких сім'ях розплід. Навіть в тих, яких я не стимулював, нічого не робив. Затягнулося. Погода різко спортилася, але я думаю, ще будуть жовтні вікна, все облетиться, заспокоїться. Оброблю їх ще раз від кліща, доб'ю і будуть спокійно зимувати. Коли ви вже остаточно дізнаєтесь, що в сім'ї дійсно нема матки, це коли температура опуститься до п'яти градусів, а то й до нуля. І ви оціните поведінку бджіл. Якщо сім'я доволі рухлива, в клуб не збирається, активна, дійсно, тут велика вірогідність, що нема матки. Але це може бути також і той самий кліщ. Він теж турбує бджіл, і бджоли активні. Але якщо ви знаєте, що обробляли від кліща, все з ними, в принципі, там гаразд, а вони все одно активні, тоді дійсно там нема матки. І прийдеться вам об'єднувати з сусідньою сім'єю. Ніякої проблеми немає, я об'єднував і в мінус п'ять, все швиденько робиться, ніякої бійки немає, тому що бджоли вже не активні, в них такий міні-анабіоз, вони спокійно сидять, об'єднуються і зимують без проблем. Я коли об'єднував, Потім через декілька днів перевіряв, вони всі збиралися в клуб, тому що температура ще все ж таки не така мінусова, що вже вони там сидять, як то кажуть, намертво. Ні, вони ще в жовтні доволі активні, день прогрівається, бджоли вилітають, рухаються, тобто це не проблема. І в листопаді можна об'єднати, і в грудні, да, в будь-який час це взагалі не проблема, якщо є така необхідність і така екстрена нібито ситуація. Тому що якщо дійсно там нема матки, вони будуть потихеньку сипатися і пропадуть. Так що, друзі, ось така інформація на сьогодні. Можна сказати, з двадцять дев'ятого числа вже прийшла така осінь, тому що вчора ще такий, ну, взагалі до вчорашнього дня ще була така літня, гарна, жарка навіть погода. І за добу, як ви бачите, все задощило, опустилася температура. Зараз одинадцять в мене показує градусник, одинадцять градусів. Бджілки, ну, майже не літають, там поодинокі десь вискакують, щось їм там не вистачає. Переходимо в такий нудний стан зимівлі. Будемо тільки розмовляти про бджоли, десь заглядати, дивитися, як сідають клуби і так далі. Ну, я думаю, для початківців буде цікаво, або для тих людей, які взагалі люблять дивитися про бджільництво. Такі теж є на каналі, в яких бджіл немає по тим чи іншим причинам, хтось на квартирі, хто де живе, нема території і так далі. Але подивитися про бджоли люблять. Буду все показувати, розказувати. Я думаю, буде цікаво. Так що не забувайте підписатися. Всім удачної зимівки. До побачення.